Доброго ранку, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ, я її ведучий Олег Коляда. Сьогоднішній гість нашої програми – знана людина в сфері медіабізнесу, виконавчий директор телекритики Діана Дуцик. Доброго ранку.
Доброго дня.
Ну, вже склалася така традиція, пані Діана, що ми завжди з вами зустрічаємося в нашій студії відразу після вашого дня народження, і ми всі вітаємо з цим святом, бажаємо всього найкращого вам.
Дякую.
Ну, знову ж таки, повернемося до наших сьогоднішніх реалій. Е, уже сам ранок він приніс, е, е, приніс нам розуміння про е, ті проблеми, які хвилюють, зокрема, і працівників національної телекомпанії, з е, працівниками нашої телекомпанії. Суспільне телебачення – це добро чи зло на сьогоднішній день, особливо в контексті того, що у людей, які працюють у сфері державного телебачення, відсутні на сьогоднішній день якісь гарантії про те, що вони а, або залишаться, або там будуть переведені в інший штат, в цю, ну, приватну, не, не знаю, як, як її розшифрувати, ПАТ, е, національна публічна згода на питання в тому, хто, хто буде керувати цією структурою.
Публічне акціонерне товариство. Ну, я б не ставила так питання добро чи зло, тому що, знаєте, так можна запитати, ніж це добро чи зло.
Про все, да.
Можна вбити людину, а можна приготувати смачну їжу, <laughs> користуючись цим ножем.
Ну, так.
Так само і ми говоримо про реформу нашого державного мовлення в суспільне. Ця реформа є дуже важливою. Ми взяли на себе зобов'язання провести цю реформу, підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І це очевидно, і в нас немає шляху назад, нам треба йти вперед. Інше питання, як ми сприймаємо цей процес самі внутрішньо, як ми до цього ставимося. Ми ставимося до цього як до якогось позитивного, ну, виклику, який дозволяє реформуватися самим у тому числі. Чи ми ставимося до цього, ну, як ми звикли до всього ставитися, а все буде погано. Ми все не сприймаємо нове, ми критичні до всього, і ми налаштовані на те, що ну от все, що б не робилося, все погано. Та ні, так не може бути. До цього процесу мають бути долучені всі. Я хочу сказати, що ми дуже зараз, оцей місяць останній їздили телекритика і багато експертів, і представники і Держкомтелерадіо, і Зураб Аласанія з нами їздив. Ми їздили по регіонах, у нас була низка круглих столів, зустрічі з колективами регіональних О Д Т Р К. От, і це був дуже такий цікавий досвід, тому що насправді для мене особисто ця, ну, ці от поїздки, вони показали, що ще раз тільки підтвердили, що ми не можемо залишати ту систему, яка є в тому, в такому стані. Вона своє віджила, вона потребує реформування, це однозначно. І ми, ну, Так, це дуже важко сприйняти. Я розумію тих людей, які бояться втратити свої робочі місця, але люди мають розуміти, що для того, щоб виживати, ну, умовно кажучи, в нашому інформаційному світі, вони повинні працювати над собою. Я більш ніж переконана, якщо є хороші працівники, хороші кадри, вони знайдуть собі місце і в новій системі координат.
Ну, в новій системі.
Це так би мало бути, принаймні я би, мені б так хотілося. Е, Мають бути відбір прозорий на конкурсній основі, має бути конкуренція якихось цікавих програм, цікавих продуктів. Це так би мало бути. Мені дуже хочеться, щоб так було, щоб так ця система потім працювала. І, звісно, ми маємо говорити про те, що ми маємо позбутися, ну, умовно кажучи, таких ретроградних кадрів, тому що вони також є, на жаль.
Ну, ви побували в яких саме обласних телекомпаніях?
Ми були у Херсоні, у Харкові, на Івано-Франківську.
Тобто ви три обласних телерадіокомпанії, і там, я так розумію, що у вас були і круглі столі за участю е, саме працівників обласних телекомпаній.
Так. Так, так, так. Ну, бо у нас там були журналісти місцеві, багато журналістів, не ли-, не лише представники О Д Т Р К. Ми були відкриті, хто хотів, той міг прийти, долучитися до дискусії, задати запитання. Дискусії були дуже емоційні, особливо в Херсоні було дуже багато емоцій. Було дуже багато. І от в Херсоні стало очевидно, як от на цю систему можуть впливати політики, наприклад, тому що прийшов один із депутатів, який активно, от ми його згадували навіть в наших моніторингах, оскільки телекритика проводить моніторинги обласних телекомпаній, новин саме, ми новини моніторили.
Реагують.
От, і ми згадували його в своїх моніторингах, оскільки він з'являвся, скажімо так, в сюжетах сумнівної якості, піарних сюжетах.
Ну, мається про, про, про проплачених як джинса там
Ну, ми не, ну, ми не стверджуємо, що це було проплачено, але ми говоримо, що за стандартами е, журналістськими є певні питання до цих сюжетів, і вони виглядають як піар е, конкретного політика.
є певна
І тому у нас є дуже, і також, ну, загалом, якщо говорити про результати цих моніторингів, то вони показали, що всі обласні О Д Т Р К, вони хвалять місцеву владу, хвалять центральну владу, тобто вони продовжують обслуговувати владу. Чи таким має бути суспільне мовлення? Ні, очевидно. Ми повинні говорити, що ці місцеві телеканали повинні в першу чергу відповідати інтересам місцевої громади.
громади. Угу.
Це дуже важливо, тому що люди на місцях, вони потребують діалогу, вони потребують платформи для дискусії. Знову ж таки, хочу сказати, що ці от наші поїздки це показали. Людям не вистачає платформи, де можна було б обговорювати важливі для них проблеми. Місцеві телекомпанії, які будуть, ну, реформовані в суспільного мовника, вони могли б таким, такою платформою стати.
І це було б дуже добре.
Е, дивіться, пане Діано, там <clears throat> на сьогоднішній день е, за законодавством, яке прийнято, яке вчора буквально там в прямому ефірі підписав президент України, говориться про те, що знову ж таки формується наглядова рада в цьому суспільному телебаченні, і тезис, який президент вчора озвучив, про те, що з цієї наглядової ради мають прибратися політики. Яким чином і хто це буде визначати, тому що ми і зараз бачимо, з яким супротивом все-таки, ну, мається на увазі, політики стоять.
Ну, я хочу сказати, що я аплодую президентові за ці слова, тому що це дуже важливо. І більше того, такі дискусії йдуть не лише в Україні, але й, скажімо так, в такій країні, яка вже давно має, ну, у суспільного мовника потужного, як Німеччині, наприклад, там теж іде питання про зменшення квот політичних в наглядових радах. І для нас це критично важливе питання, тому що ми знаємо, що в нас політики завжди, і політика, і медіа – це дуже переплетені сфери.
Пов'язані фактично.
І нам потрібно від цього потихеньку відходити, і виведення політичної складової з наглядових рад суспільного мовника – це один із таких кроків. Що треба робити, щоб це відбулося? Президент про це сказав, що він підписав закон, але він уже одразу буде вносити зміни, ініціювати зміни до закону.
Ініціювати.
І Верховна Рада має розглянути ці пропозиції, проголосувати їх. Ну, коли це буде, очевидно, це буде не, не зараз, не завтра. Ну, як мінімум, напевне, це десь можливо з точки зору процедури на, на осінню сесію, якщо ніхто не забуде про цю ініціативу, скажімо так, до того часу.
Ну, ну да. Ну, знову ж таки, повертаючись до вашого вислову про Німеччину, ну, поряд з суспільним телебаченням там існують паралельно і державні телекомпанії, які абсолютно нормально е, показують, ну, БРДМ, там,
Там немає державних телекомпаній. Там є іномовлення Deutsche Welle, яке фінансується з бюджету, напряму з бюджету, оскільки суспільний мовник німецький і А Р Д, і Ц Д Ф, вони там складна система фінансування і дуже велику частку займає абонплата.
дощ. Ну так.
І в кожній, і там же ж ви розумієте, що Німеччина – це шістнадцять земель, кожна земля має свого суспільного мовника, і там теж в кожне, кожна земля має свої правила там щодо діяльності цього суспільного мовника.
Да, федералізація.
Тобто там трошки складніша система. А, от,
Ну, тобто ми не, не, не можемо, скажімо так, прив'язати так само структуру, що є державне телебачення і паралельно може суспільне.
ну, у нас державне буде, в нас, ну, принаймні, он Мінінформації заявило про створення іномовлення, це ж буде і державне телебачення. Воно якраз іномовлення, воно передбачає фінансування з державного бюджету напряму.
Ну, Україна сьогодні. Угу.
Як, на ваш погляд, взагалі існування от, міністерства, яке в свій час створювалося з великим таким розголосом в зв'язку з призначенням на посаду міністра кума президента України, народного депутата Стеця, наскільки воно на сьогоднішній день справляється зі своєю функцією саме, ну, як міністерство?
Ну, знаєте, я поки що, <laughs> знову ж таки, це <laughs> так виглядає, що Баба Яга завжди проти.
Угу.
<laughs> Телекритика послідовно виступала проти створення цього міністерства. А потім ми, ну, я особисто, не, просто як от медіаексперт, я подумала, ну добре, створили, давайте ми подивимось, що вони зроблять. Подивилися, що вони роблять, і ем, ну, я не бачу поки ефективних кроків і ефективних результатів діяльності міністерства. Те, ті ініціативи, які були, вони поки, ну, скажімо, м'яко кажучи, були невдалими. Наприклад, історія з цими кібервійськами, інформаційними військами, всі про неї знають і всі з цього посміялися.
Ну так.
І це було б дуже смішно, якби не війна. Але оскільки війна, ми не маємо права на такі помилки і на такі речі. От. І тому в мене є дуже багато питань. Тим паче, ось телекритика КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, провів нещодавно опитування на замовлення телекритики. Опитування проводилося в Донецькій, Луганській, Одеській, Харківській і Херсонській областях. І ми замірювали, ну, були такі заміри про, якраз в контексті інформаційної політики, інформаційної безпеки, вплив російської пропаганди і так далі. І ми бачимо, що незважаючи на низку кроків, які зробила держава, населення цих областей, в тому числі підконтрольних не українській владі, а так званим сепаратистам, населення все одно, ну тобто воно дуже сильно під, під, піддається впливам російської пропаганди.
А сепаратистам?
До цього часу населення продовжує дивитися російські канали, хоча ми знаємо, що там була заборони, і трансляція, і все інше.
Ну так, так, так.
Робиться це в інший спосіб, вони ловлять ці телеканали через супутники там і так далі. Тобто ми бачимо, що шлях заборон, він нічого не дає. І це, це, ці, ці речі нинішня влада, і в тому числі Міністерство інформаційної політики, вони мали би це врахувати. Це дуже важливо, і мала би бути вироблена якась нова стратегія роботи в інформаційному полі.
По припиненню цієї трансляції.
І це має бути не стратегія заборон, не стратегія якихось таких смішних кроків, як це було з цими інформаційними військами і так далі.
Ну, я вам скажу, що за даними е, ну, гостей студії, які там приходять і які там як волонтери відвідують якраз Донецьку, Луганську область, то навіть <clears throat> на територіях, які підконтрольні українській владі, там так само транслюються російські канали, і так само е, люди не бачать механізм, яким чином нівелювати якраз розповсюдження тих сигналів, тобто маючи певний е, технічний е, апарат для цього, але чомусь ну, наразі не виконується ця робота.
Угу. Ну, я хочу сказати, що теж і наше дослідження це показує, що довіра загалом до українських каналів досить впала. Вона впала, в принципі, і до російських каналів, показує це дослідження, але й до українських в тому числі. Тобто, просто, розумієте, журналісти, медіа мають усвідомити, що не може телевізійна картинка відрізнятися від того, що люди бачать у себе з вікна.
Ну так, згоден.
І, відповідно, якщо тут є дисонанс, люди перестають вірити. Їхнє життя ніяк не покращується від того, що українські телеканали показують якісь патріотичні, можливо, речі там і так далі. Тут, насправді, це, ну, я б не сказала, що це є тотальна вина тільки журналістів, хоча є <laughs> до журналістів українських в тому числі багато питань. Але я б сказала, що тут, ну, системна проблема і в першу чергу мала би діяти влада. Тому що справді потрібні системні реформи, справді потрібна зміна, ну, дуже багато речей, соціальна складова, там, відбудова цих регіонів звільнених уже. Ну, дуже, дуже велика кількість складників, які потребують змін і, і які, ну, журналісти вони не можуть цього зробити. Це має робити влада. Журналісти можуть тільки висвітлювати ці проблеми.
Ну, на ваш погляд, влада – це хто? Тому що ми називаємо владами...
Влада – це влада комплексно, тому що, ну, багато ж рішень вони приймаються, так би мовити, по ланцюжку. Так, у нас є президент, у нас є уряд, у нас є місцеві адміністрації.
Ну, зараз дивіться, є Рада національної безпеки і оборони, яка зараз...
Ну, Рада національної безпеки і оборони не вирішує комунальних проблем або проблем пенсій.
Комунальні ні. Ми говоримо за інформаційну безпеку, і ми говоримо за те, що є якраз вони і
А я сказала про те, що вирішення проблем соціальних і економічних є частиною, є складовою інформаційної безпеки також, тому що ми не можемо створювати віртуальний красивий світ, якщо він не відповідає тому, що є в дійсності, розумієте?
соціальних... Ну, я зрозумів, що це. Картинку, да. Те, що за вікном. Згоден, да. Згоден, да.
Це комплексна, комплексна проблема.
Угу. Ну, сподіваємось на те, що все-таки влада уособлені і президента, і прем'єр-міністра, і місцевих державних адміністрацій, вони все-таки <clears throat> зможуть зрозуміти якусь складову, що на сьогоднішній день триває війна і фактично всі мають працювати разом. Хотів запитати, вчора на презентації пан Аласанія розказав про те, що шлях переходу від державного до суспільного триватиме, ну, близько року.
Цей рік, це, я так розумію, буде якийсь перехідний період, і за цей рік прогнозується про те, що буде знову ж таки сформована наглядова рада, будуть вже змінені і, можливо, промалюються певні складові розвитку цього суспільного телебачення. Що позитивного, от як би ви визначили після презентації, що позитивного, що негативного ви побачили в цьому законопроекті і в самому законі?
Ні, ну позитивне є те, що ми нарешті зсунулися з якоїсь точки і починаємо рухатися. Тобто ми робимо тільки перші кроки, ми на початку шляху. Цей закон дозволяє робити ці кроки. Це вже важливо, тому що ну, ми мали законодавство, спочатку ми його взагалі не мали, потім ми мали таке ну, специфічне законодавство, так, і тепер ми ну, виправили якісь речі в частині фінансовій, і в частині там, ну, навіть е, наглядових рад і так далі.
Ну, дивне якесь таке.
Тобто все це було е, прописано в законі, але питання в реалізації. Ми маємо багато ідеальних законів, які не працюють.
Але вони не працюють.
Ми побачимо, цей рік справді покаже, як все буде рухатися. Тому що мені здається, що навіть на етапі формування наглядової ради буде багато проблем. Поки що я, наприклад, не готова говорити про те, як це відбуватиметься, тому що я думаю, що ну, це навіть не можуть сказати люди, які за це були відповідальні.
Ну, да.
Очевидно, має ну, якийсь пройти невеличкий проміжок часу для того, щоб були вироблені нові механізми після зміни закону. Так? І зараз, очевидно, ну, наскільки я знаю, відтермінований трішки процес обрання на, да, на, наглядової ради.
Ну так. Введено.
Тому тут треба, щоб механізм був прозорим, щоб ми всі його побачили, зрозуміли, як він працює, щоб він запрацював, так? Була обрана ця наглядова рада, ну і тоді
На ваш погляд, чи є достатньою гарантією незалежності е, діяльності суспільного телебачення е, формування фінансування за рахунок бюджету, ну, навіть там окремою е, строкою в державному бюджеті? Тому що приклад тих же самих там іноземних країн, де суспільне телебачення доволі швидко розповсюджується, воно фінансується виключно громадянами цієї країни і за рахунок тих ж самих внесків громадяни обирають, ну, наскільки те чи інше їм подобається.
дуже рідна, немає однакової системи фінансування, в різних країнах вона різна, вона може мати різні складові. Це може бути також у вигляді податку, який там сплачують інші медіакомпанії, але тоді е, суспільний мовник не розміщає рекламу. Так? Тобто є оця система балансу. В різних країнах дуже по-різному. Ну, в нашій історії українській от ви визначили таку, таку систему, що перші роки є державний бюджет, а далі поступовий перехід на абонплату, ну, тобто, можливо, буде змішане фінансування. Як буде, це, очевидно, знову треба буде приймати потім зміни до закону. Але поки що так, тому що ем, Ну, в усіх було побоювання, що люди не готові будуть платити.
Ну, згоден, да.
Але мені здається, що насправді це таке перебільшене побоювання, тому що в суспільстві є критична маса людей уже, яка хоче адекватної інформації. Це показують різні соціологічні дослідження останнього часу, в тому числі і наше.
Мається на увазі об'єктивної і якоїсь оперативної.
Об'єктивної, правдивої, адекватної, якісної інформації. Люди в своїй масі виступають, тут навіть теж останнє наше це опитування, навіть в цих ну, таких складних регіонах конфлікту, так, там теж люди не є прихильниками от такої звичайної тупої пропаганди.
Угу.
Так. Вони кажуть, нам потрібна об'єктивна інформація. І це дуже важливий момент, і це мало би стати, ну, таким керівництвом до дії для суспільних мовників. І, ну, в ідеалі суспільний мовник мав би бути тим, таким, хто задає стандарти якості на ринку, ну, як, наприклад, бі бі сі. Так, тому що приватні мовники, вони мають багато інших своїх інтересів, і з них, ну, до них не такі вимоги, як до суспільного мовника. От, але якщо говорити про те, чи готові громадяни фінансувати, я просто зараз, на жаль, не, не пам'ятаю вже там достатньо цифр, але от минулого року у нас теж було соціологічне дослідження на замовлення телекритики, проводилось саме про готовність, ну так, про ставлення до суспільного мовника, про готовність платити.
Фінансування. І чи готові там,
Ну там, здається, десь більше двадцяти відсотків вже готові були.
готові були?
Це на той момент, коли тільки почали такі активні розмови, почалися про, про суспільне мовлення. Я думаю, з часом тут важливо, чому важливий оте, оцей період, важливо, щоб перший національний, ну а тепер суспільний, <laughs> а, щоб він показав, що він може мінятися, що в нього з'являються нові програми, нові, новий цікавий продукт.
Ну так.
Ну от приклад цієї неділі, трансляція концерту «Танок на Майдані Конго». Ну, я хочу сказати, що в мене були гості з Білорусі, і вони ввечері з задоволенням дивилися цей концерт.
То вони з задоволенням.
Це показник?
Ну так, абсолютно.
Показник. Чи можливо це було е, раніше? Ні. Раніше ми дивилися концерти Поплавського в ефірі Першого національного.
Ну, як варіант. Як варіант. Теж народна творчість.
Тому, е, коли ми говоримо про те, що все погано, я би все-таки закликала взяти і подивитися, натиснути цю кнопку і подивитися, чи все погано, чи може щось змінилося, але треба допомогти і підказати, як зробити так, щоб було краще.
Угу. Хотів <clears throat> у вас ще почути вашу точку зору відносно того, які справи на сьогоднішній день із свободою слова. І наскільки на сьогодні журналісти захищені, скажімо так, від висвітлення дій влади. Тому що зараз Ну, йде доволі активне протистояння і громадського суспільства, і так само і вояків з АТО, які приїжджають сюди. І ми бачимо постійно, що ініціюються якісь там зіткнення. Наскільки, на ваш погляд, свобода слова зараз реалізується і в достатній мірі вона?
Ну, я б сказала, що зараз дуже складний період для того, щоб говорити, що свобода слова от у нас ідеальна. Вона ніби є, але в нас такий специфічний український плюралізм, який проявляється в тому, що в нас є конкуренція між олігархами, які є власниками різних телеканалів. І от один телеканал показує одне критично до влади, інший телеканал може хвалити владу, розумієте?
Інше нам.
Тобто і люди вибирають уже собі, що їм ближче до душі, так би мовити. Але з іншого боку, справді журналістам дуже складно працювати, тому що існує оця от, ну, обмеження справді існують, ми все-таки в, в стані війни, і ми розуміємо, що є певні навіть обмеження, які пов'язані з висвітленням військових дій. І до цих обмежень, напевне, треба ставитися з розумінням. Але з іншого боку, в мене є питання і до самих журналістів, чому вони так некритично часто подають інформацію, яку озвучує влада. Ну, тобто, інколи буває таке, що ми бачимо в моніторингах, особливо це стосується регіональних компаній, не лише державних, але й приватних у тому числі, коли просто цитуються прес-релізи.
Я просто прочитали і все, да.
Розумієте, це абсолютно непрофесійний підхід. Ми даємо пози... Так, ми озвучили, що там хтось заявив, що там те-то і те-то відбулося, але далі, далі робота журналіста – знайти експертів, запитати людей, оцінити, можливо, порівняти цю інформацію з якоюсь іншою.
Висновки якісь там.
Це робота журналіста.
На ваш погляд, ситуація з телеканалом сто дванадцять і газета «Вісті» – це на сьогодні що? З однієї сторони, це засоби масової інформації, з іншої
Ну, знову ж таки, дуже складне питання, дуже складне питання, і в мене на нього от є зараз фактично дуже багато, можна сказати, суспільства, особливо активні громадяни в Фейсбуці, вони розділилися навпіл.
угу.
Одні за, другі проти. В мене є дуже багато питань до газети «Вісті», дуже багато питань, тому що ми відслідковуємо ті меседжі, які вони подають, і ми бачимо, як іде розхитування ситуації і так далі.
Суспільства.
Хоча я ще раз повторюю, я за те, щоб була критика, але це можна робити по-різному. Критикувати можна теж по-різному, так само, як і хвалити, зрештою.
Ну так.
Але з іншого боку, я проти тотальних заборон. Я вважаю, що нам сьогодні не вистачає такого українського продукту, української газети «Вісті».
Який би
Нехай вона буде навіть російською мовою, але вона буде насичена українським за духом, скажімо так, контентом, українською позицією.
В хорошому сенсі цього слова. Знову ж таки, я тут кажу, бо дехто зразу це трактує як у сенсі націоналістична, там, крайня і так далі.
Угу.
Ні. Просто патріотична українська позиція. З одного боку, і правдива інформація, якісна правдива інформація. І це важливо, вона має роздаватися поряд із газетою «Вісті» біля метро. Але в мене питання, чи є український олігарх, який готовий профінансувати таке видання?
На сьогодні
Тому що ми, ми знаємо, скільки мільйонів вкладено в холдинг «Вісті».
виходить на, на газету. Да, згоден. Дуже великі фінанси. Я сподіваюся, що після ваших слів знайдеться все-таки український олігарх, який вирішить проінвестувати в це, тому що дійсно, скажімо так, і незалежність, і оперативність, і об'єктивність, саме головне, це є складовою української журналістики, яка варто, щоб вона все-таки була наразі. Дякую, пане Діано. Наш ефір закінчився з вами. А наступний гість нашої програми Юрій Курач, заслужений діяч мистецтва, з яким ми поговоримо про реалії сьогодення в сфері культури. Залишайтеся з нами.